Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Тоді пастушкові Тарасові привиділась його доля. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. В епілозі його драми стояли задумливі постаті акторів – трагік, комік і співак. І море свіч. Усі запрошували на гостину. Йому усміхнулася академія, успіх, диплом академіка, трагікомічне свідоцтво для предъявления полицейскому начальству во время проживания на квартирах Петербурга. Примарно усміхнулась сім'я, намальована, спланована на аркуші хата над омріяним Дніпром, з коханим обличчям, що зникає, як зрадлива тінь. Мені б лишень перезимувати, а з весною майже реально усміхнулась Україна, та так обставлена в мундирах і переодягнених Табачниковими, що вирвався я з того святого Києва і простую, не оглядаючись до Петербурга.
У примарному сяйві явилась українська доля. Але дівчаток москалів украли, а хлопців в москалі забрали. У Петербурзі на горищі безпритульного поета доглядав безпритульний солдат. Мені б лишень перезимувати і на Україну. Покоління за поколінням підіймається на високу Шевченкову гору, поклонитись його прахові, приміряти на себе його високий хрест і повторити його слова: «Свою Україну любіть, любіть її, во врем'я люте, за неї Господа моліть». Гори мої високії. У Шевченка часто повторюється мотив гори. Він відчував біблійну таємницю гори. На горах відбувалися всі високі зяви духа. Мойсей отримав скрижалі заповідями Господніми на горі Сінай. Найвеличнішу проповідь Христос виголосив на горі, нагірну проповідь. І остання дорога Христа у терновім вінку була дорога на гору Голготу. І отой маленький клаптик землі у селі Моринці обернувся високою Шевченківською горою, на яку ми підіймаємося, щоб пізнати і осягнути себе.
До феномену Шевченка ми дуже часто повертаємось, бо відчуваємо, що за ним таїться якась наша незвідана глибина, наша велика національна потенція, який один раз прояснилася, як грим серед ночі, як блискавка. І здається, що кожен відчуває загадку цієї блискавки. Мені здається, що його обличчя, його пам'ятники будуються на вершині айсберга. А за тим всім є завжди загадка для цілих поколінь. І тільки, може, в добу великих історичних потрясінь ми починаємо розуміти цей наш національний феномен, якому ім'я Шевченко.